Вітаю, вітаю! Ви знову на каналі Нецікавий, і ми продовжуємо грати. Я знову забув Headbanger, щось там Rhythm Royale. У мене є отакі чуваки. <clears throat> Я не знаю, давайте на оцьому поганяємо. Ні, я хочу на звичайному поганяти, чесно кажучи, тут є якісь челенджі навіть, прикиньте. Окей, полетіли грати ще одну. Якийсь Battle of Dancer, але я хочу Турік, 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 Турік. Хочу Турік. І хочу більше народу. Хочу більше народу, щоб було цікавіше. Поки нас четверо. П'ятеро, вау. Так, є ще чуваки. Шість людей, це вже більше, ніж минулої катка, <laughs> ніж минуле відео. Мені прикольна гра. Просто трошки, ну, як я бачу, людей мало. Ну, добре, я повернусь до вас, коли вже до нас боти перейдуть. Хоча 5 секунд до кінця, до знаходження чувачків. От, плюс боти. Раунд 1, я хочу щось нове, без повторок, будь ласка. Та бля, повторки, серйозно, ми в це грали вже. Блін. Давайте, мабуть, скіпну і зразу прийду до вас наступний раунд, або якщо вилучу, то почнемо ще одну гру, бо ми це вже грали минулого разу. Я не хочу, ну, розтягувати відос, розумієте самі. Так ми зможемо ще подивитися отой Battle Dance, чи як воно там, Dance Battle, цей режимчик. Тому, та, поїхали до наступного режиму зразу. Блін, я вам це покажу, тому що <laughs> оцей Pigeon під цю музичку, який пригав тільки що, це було прикольно. У нас, до речі, тут курочка та свиня. Я думаю, що це вже кінцева десь, тому, ну, не знаю, мабуть, все ще виріжу, тому що, ну, а наш. Добре, я пройшов. Я пройшов знову на першому. Ні, не на першому. А, ні, на першому. У мене все-таки 43 700. Я на першому місці. Ми проходимо далі. У нас вилітають. У нас люди вилетіли. Ось. Три типа. Один лівнув просто, а он два вилетіло. Не повторки, не повторки. Будь ласка, не повторки. Тільки не повторки, я вас прошу. Стерео Гага. Не знаю, що це. Не знаю, що це. Count the number of sounds each pigeon made. А, типа, скільки разів він це зробив. І стільки раз ми маємо тикнути, правильно? Окей. Окей. Добре, нехай.
Ready? Round 1. 3, 2, 1, count. Yeah! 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 3, 2, 1. Stop. Results. Two singers.
Да, 9 раз. Ого, двоє.
Round 2. 3, 2, 1, count.
Ой, блядь!
3, 2, 1. Stop. Results.
Nice. Поки живу, поки живу.
Round 3. 3, 2, 1, count. I, I, I. I, I, I. I, I, I. 3, 2,
Окей, нібито живу.
Stop. Results. Three singers.
Троє!
Round 4. 3, 2, 1, count. Yeah! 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 3, 2, 1. Stop.
Що це таке? 81, блін, не вгадав одну цю.
Round 5. 3, 2, 1, count.
П'ятий раунд.
3, 2, 1.
Нібито так.
Results.
92, 180, тьфу, блін.
Round 6.
Але я поки живу, правильно?
1, count. Play. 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 3, 2,
Ой, хер його знає.
Stop. Results.
94, 90, 90. Ну нехай.
Final round. 3, 2, 1, count. Yo, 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 yo. 3, 2, 1. Stop. Results.
Це було жахливо.
Finish.
Але я пройшов. <laughs> Це було жахливо, але я пройшов. Добре, нехай. <clears throat> Друге місце в мене.
Qualify.
Поки ми боремося за цим Айл Коріс. У нас хтось з людей вилетів? Ні, боти тільки повилітали. У нас залишилось троє. І троє, хто грають. Чудесно. Аби не те саме. Я не хочу повторок просто.
Bonus round.
Бонус раунд, що робить?
3, 2, 1, spin.
12. Ну. <laughs> Окей. Це був бонус раунд, нам треба було коло робити. З собою. Нехай.
Round three.
Щось нове, щось нове, щось нове, щось нове, щось нове, щось нове, щось нове. Бляха. Те саме, це вже було. Ну, я думаю, знову скіпнем. Хоча тут зі мною вже буде людинка грати, тому давайте, може, не скіпнем, чи скіпнем. Не знаю. Добре, я побачу. Зараз я побачу це в матчі самому. Чуваки, я проти бота, тому я буду це скіпати. Я граю зараз проти бота, тому я це скіпну. Пропускаємо цей раунд.
Now you now fly, you now fly, you now fly, you now fly.
А може і ні, слухайте, я не знаю. <laughs>
Can now, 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 can now. Now you can
Now you can fly.
Now you can fly.
Бля, це походу не бот, я програв. Ні, це не скіпаю.
Now you can fly, fly. Now can you fly?
Блять. Я переживаю. <laughs>
Now fly, Fly.
Now.
Now fly. Now fly.
Nice.
You can fly.
You can fly now. You can fly. Fly now. Nice.
Fly now you can fly. Fly now you can fly.
120. Бум, сюди. Ми виходимо вперед, непогано.
Can you fly? You can.
Can
you fly? You can.
100% сюди, на базу.
You can.
You can, you,
Fly now.
You can, you can, you fly now. 100. Блять, 69, 64. Нічого, це плюс бал, це плюс бал, це добре.
Now you can. Now can you fly?
Now you
Can you fly? Now can fly you.
Блять. Я збився максимально. 5-3.
Now you fly. Now can you? Now you can.
Now.
Now can you? You now can fly.
Блядь, він заховався. Що за хрінь? Бля, 5-4 виграв. <laughs> Це було близько до програшу. Ой, Clocking Spoon програв. 97,09. Ти що? Ти хто такий? Ми знову в фіналі. Нас лишилося четверо. А, ні, нас лишилося п'ятеро все-таки. О, фінал. Фіналочка, guys. У нас фіналочка. Ну, поїхали, поїхали, подивимося, що в нас вийде.
Round four.
Так, щось нове. Щось нове, і це добре. Блін, два з двох однакове. Це, блін, прикро. О, вінілова платівка. Всі ноти треба. Блін, думаю, програю тут. Насправді. Там чувак вибив 97%, я думаю, це потужно, і я програю. Ну, нехай. Подивимося.
Welcome to the
Блін, тут ще й еска є. Well done, окей. Блядь, ще й W, все, я поплив нахуй. До побачення, я поплив. Все дуже погано.
It's for me.
Я промазав, бля! Ще раз грати. Бля, я думаю, що він уже виграв. Бля, воно помінялось! Сука, який же лох я. Блядь, воно поміняло букви. Бля, я все погано, дуже погано. Блін, це дуже погано. Добре, лишилось лише А. О, жах. У мене лишилось лише... Я не буду ці штуки збирати, я манав. Вони дуже херово дають. Він пішов далі, бля.
Давай, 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 треба виграти його. Дуже важко. Я не розумію просто. Я завжди путаюсь в таких штуках. Я завжди путаюсь в клавішах, коли от такі в мене фігні стаються. Остання дешка, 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 давай, встигни, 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 встигни. І хто виграв? Що виграв? Я не знаю, що робить. Що робить?
Congratulations!
Бля, я програв. Подивіться, наскільки я програв. На 0,2, получається, десь приблизно. Тьфу ти, блін. Тьфу ти, блін. Ну, отак от. <laughs> Давайте ще подивимося сьогодні на оцей Dance Battle, чи як воно там називається, і будемо завершувати. Поїхали до цього Dance Dance Battle.
Play! Battle of the Dancers!
Так, якийсь Battle of the Dancers, я запустив його. Я проти якогось чувака, я тут ніколи не грав. Я не знаю, що це таке. А, С, Д, вниз. Блять, я програв зразу. А, С, Д і оці стріли. Я програв, чуваки, все, забийте. Я програв. Я продув тут. <laughs> От я реально програв. На жаль. Що зробиш? Але давайте подивимося, що це все-таки.
The Battle of the Dancers!
Battle of the Dancer.
Round one.
Поїхали. Я боюсь.
Choose a song.
Pigeons in the hood.
Yo, yo, the skyline is mine.
Давай, Little Piggy.
Ready? Play.
Бля, можливо, він знає просто і цю. Я не знаю, як це коментувати, бо я дуже зосереджений, щоб не проїбатись.
Бля. Фух, перший раунд поки за мною, я так дивлюсь. Блін, це важко, це зараз додадуться ще букви, я зразу просрусь. <laughs> Я дивлюся, я хочу оцю. Я хочу цю пісню, мені пофіг, я хочу її. І що випаде? Фу, блядь.
Ready?
Конечно.
Play!
Бля, це важко. А він здох. А, я виграв. Він тупо взагалі не попадав, да? Фух, я переміг. <laughs> Добре, хоча б десь я переміг. Дякую всім за перегляд. Най у вас все буде добре, най вам щастить та почуємось.